А ну, колеги, підскажіть, от як краще оцей насос для рециркуляції поставити на цьому бойлері? Ось в цьому місці, де, от бачите, де я його поставив. Чи можливо все-таки його підключати, так як тут от є місце, бачите, це під датчик, а це під, е, напевно, що під рециркуляцію. Ось. Як думаєте, а? А ну, пишіть в коментарях. Бо моя думка, я його би ось так би поставив. Але тут якась така маленька цього відстань. І виходить, коли ось тут буде муфта стояти, да, вона якраз йде на цей рециркуляційний насос. Або його взагалі звідси забрати і десь отут поставити. Отак. Ну, напишіть свою думку. Або ще інший варіант, взяти його так взагалі розвернути. Якщо його ось так розвернути. О, або ось такий варіант може бути. І тут, коротше, вихід гарячої води він не мішає припаяти. А тут вхід холодної води, а тут буде збоку рециркуляція. Це, е, оцей кранчик це для зливу системи води. Можливо, тут ще теж поставлю трійничок для того, щоб можна було розповітрювати систему, щоб не бігати там по хаті, не, <laughs> дехто пише там е, кран змішувач відкрити. Хоча то не варіант, воно все одно не буде текти. А напишіть свою думку, як би ви поставили.